Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні пізнім вечором, 21 грудня, в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться черговий і останній у 2024 році вечір боксу серії Riyadh Season від промоутерських компаній Queensberry Promotions та К2, головною подією якого стане реванш об'єднаного чемпіона суперважкої ваги українця Олександра Усика та британського екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі. У шоу також виступлять ще три українських бійця. У співголовному поєдинку колишній тимчасовий чемпіон WBC у першій середній вазі Сергій Богачук битиметься з британцем Ішмаелем Девісом. Небитий супертяж Андрій Новицький вийде на поєдинок із мексиканцем Едгаром Раміресом за титул WBC International. А тим часом проспект напівважкого дивізіону Даніель Лапін битиметься з французом Діланом Коліном. Нагадаємо, що перший бій Усик і Ф'юрі провели 18 травня там же в Ер-Ріяді. Зустріч пройшла всю 12-раундову дистанцію і завершилася перемогою Усика за очками роздільним рішенням суддів. Цей успіх дозволив Олександру об'єднати всі чотири престижні титули і таким чином стати абсолютним чемпіоном дивізіону. Однак у другому поєдинку з Ф'юрі абсолюту на кону вже не буде, оскільки незабаром після перемоги українець позбувся титулу IBF, оскільки організація наполягала на негайному захисті проти британця Даніеля Дюбуа, який в подальшому і підтвердив це звання, перемігши достроково Ентоні Джошуа. Повертаємось до головних героїв. Олександру Усику 37 років, зріст 191 см. Він чемпіон Європи, світу та Олімпійських ігор, зірка напівпрофесійної ліги WSB. Боксує професійно з 2013 року. Тут його рекорд 22 перемоги, 14 з них завершив достроково. У 2016 році в статусі обов'язкового претендента відібрав чемпіонський титул за версією WBO у крузера Кшиштофа Гловацькі. Після двох захистів прийняв пропозицію виступити в турнірі суперсерії. Перемоги над Марко Хуком, Майрісом Брієдісом і Муратом Гасієвим принесли бійцеві титул абсолютного чемпіона крузервейта і перше місце в топ-10 рейтингу найкращих боксерів світу незалежно від вагових категорій. З 2019 року виступає в хевівейті. У третьому бою в дивізіоні відібрав титули WBA Super, IBF і WBO у суперзіркового Ентоні Джошуа. Підтвердив перевагу над опонентом у негайному реванші. У 2023 році достроково переміг обов'язкового претендента за версією WBA Даніеля Дюбуа. Ну і, звісно, в травні цього року відібрав останній чемпіонський титул до колекції, перемігши Ф'юрі роздільним рішенням.
Його супернику Тайсону Ф'юрі 36 років, зріст 206 см. У професіоналах з 2008 року. В послужному списку Ф'юрі 34 перемоги, 24 з них нокаутами, одна поразка та одна нічия. У 2014 році став чемпіоном Європи за версією EBU і обов'язковим претендентом від WBO. А вже за рік сенсаційно апсетнув довгограючого гегемона дивізіону Володимира Кличка. Зі скандалом пішов із боксу на 2,5 роки. У третьому бою після повернення намагався відібрати титул WBC у Деонтея Вайлдера. Перший бій звів у нічию, у другому і третьому здобув дострокові перемоги. У 2022 році не помітив опору обов'язкового претендента Діляна Вайта. Ледь не зганьбився в жовтні минулого року в сутичці з зіркою ММА Френсісом Нганну. Побував на канвасі, але вирвав перемогу за очками. Ну і, звісно, розміняв одиничку у графі поразок у травневому бою з Усиком. Ну і переходимо до головного. Бій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі відбудеться в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді на одному із найсучасніших і міських стадіонів Kingdom Arena. Шоу розпочнеться о 20:00 за Києвом та о 23:00 за Астаною. Точний час виходу на ринг головних героїв поки не оголошено, але практика показує, що це станеться не раніше нуля і не пізніше першої години ночі 22 грудня за Києвом. Вечір боксу покаже стрімінг DAZN. В Україні бій, як минулого разу, транслюватиметься на відеоплатформі Megogo. Ну а для усіх інших, кому ця послуга буде недоступна, ресурс FightNews.Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем бою реванша між кращими представниками надважкого дивізіону сучасності – українського кота Олександра Усика чи британського цигана Тайсона Ф'юрі. Зуміє все ж Ф'юрі вирвати перемогу у Усика та повернути чемпіонські пояси додому до Великої Британії, чи Олександр знову доведе, що він найсильніший боксер у світі і вкотре переможе грізного велетня з Туманного Альбіону, а можливо, нас навіть і порадує достроковим видовищним фіналом. До якого результату зустрічі схиляєтеся саме ви? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.